А земля вся покрита солдатами, і немає дороги назад. Наші діти ростуть під гарматами і сприймають слово війна. А поля наші кров'ю покроплені, свіжою кров'ю хлопчат, і людські добра промені змогли навік замовчать. Соловей не співає вже, знаєте, не співає й душа кричить. Ви за що? Ви за що нас вбиваєте? Ви скажіть, вам самим не болить? Вам ось тут не пече пеклом чортовим? Не пече? Ну скажіть, не пече? А мене роздирає до чортиків, роздирає й не тільки мене. Ви прийшли й мою землю хапаєте, роздираєте все на шматки. Україну ви щиро ховаєте в землю, де білі кістки. Нашим хлопцям дали автомати, одягли у форму з наказом. Відтепер вони справжні солдати, в матерів сивина є завчасно. І ховають вони своїх хлопчиків, і клянуть цю трикляту війну. Україну клянуть навіть мовчечки, бо велику віддали ціну. Вони йдуть війною жахливою, в руках тремтять автоматики. Хочу сказати спасибі їм. І спіть спокійно, солдатики. Спіть спокійно, солдатики. Спи спокійно, солдате.